Багато друзів мене запитують, чи потрібен антивірус для Android. Так, звісно, він потрібен. І для цього я скачав декілька антивірусів, щоб провірити їх і сказати, який найкращий з цих антивірусів. Всі ці антивіруси можна скачати з Space точка ru, з цього сайту. Жодного з цих антивірусів я нічого не платив. За ніякий з цих антивірусів я нічого не платив. Найкращий антивірус з цих є Internet Security Касперський. Ось такий антивірус. Дуже хороший антивірус. Выполняется обновлення. Антивірус має декілька мов. Він дуже хороший антивірус. За, за нього я нічого не платив. Сканірується, хай сканірує. Потім де ESET Mobile Security. Теж безплатний антивірус. Але це ось встановимо його. Я приймаю. Далі. Далі. Проверка ліцензії. Спасибо. Готово. Цей антивірус теж сканірує наше устройство, як ми бачимо. Але це безплатний антивірус, і тут безкоштовні лише антивірус, антивор і все. Другі ці всі в прем, у преміум версії, тобто за них потрібно платити гроші. Потім, де я знайшов такий же самий антивірус, тільки трошки змінений, теж Mobile Security. І на ньому всі доступні функції. Тобто в тому антивірусу потрібно було платити за них, а в цьому всі доступні. Ось такий же самий, тільки інакший значок, як бачите. Я приймаю теж. Далі. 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 Проверка ліцензії, як бачите, тут інакшого кольору. Готово. Але в цій версії, на відміну від тої, всі безплатні. Фільтр і визов ес ем ес, антиворм, антифініш. Вибачаюсь. Проверка безопасності. Ось. Тут всі пункти безплатно.
Теж антивірус дуже хороший. Причому безплатний. Потім йде Доктор Web. Антивірус теж безплатний. Це безплатна версія. В ній лише доступні сканер і антивор. Ось. У платній версії Доктор Веба антивіруса установляється автоматично. А тут потрібно їх, а тут потрібно їх сканувати вручну. Антивірус теж дуже хороший. Дуже-дуже хороший, я б навіть сказав. Але Касперський Internet Security ліпший. І потім йде Avast Mobile Security. Якщо чесно, цей антивірус мені не дуже подобається. Ну, навіть він зроблений хоро-, гарно, але мені, він мені не дуже подобається. Одну хвилиночку. Продовжить. Я антивірус, ці антивіруси я щойно скачав. Я їх навіть ще й не запускав. Продовжить. Avast нам пропонує їх сканувати. Тобто всі мої приложення просканувати. Я пропустив це. І ось що тут доступно. Антивірус, сканер. І все. За другий це все потрібно платити. Купіть преміум. Видите? Ось бачите. Купіть преміум. Ну, цей антивірус мені не дуже подобається. По, по п'ятибальній шкалі Internet Security п'ять. Антивірус ніякого вам віруса ваш Android не впустить. Потім ESET Mobile Security чотири. Інший ESET Mobile Security чотири. Доктор Web чотири. Avast Mobile Security три. Всі ці антивіруси можна скачати з Space точка ru. Ну це все. До побачення.